Звук сирени прорізає повітря, нагадуючи, що ходимо на краю прірви. Хтось одразу лається, хтось сердиться через зміни в планах чи скасування зустрічей, хтось швидко збирає дітей і біжить в укриття, а когось охоплює неконтрольований страх. Повітряна тривога – це не про звук, це момент, коли твоя внутрішня стійкість зіштовхується з твоїм найбільшим страхом. Мене звати Вікторія, я військовий психолог, викладач, учасниця бойових дій, кандидат психологічних наук. І сьогоднішня тема – панічні атаки під час сирени, як регулювати свій стан. Панічні атаки – це раптовий, дуже інтенсивний напад страху або тривоги, який супроводжується цілим спектром фізичних симптомів. Усі відчуття стають дуже сильними, таке враження, що мозок не контролює нічого. Так може тривати від кількох до тридцяти хвилин. Часто звук сирени або вибухи виступають тригером, що активує так звану систему «бий або тікай». Ця реакція запускається амігдалою, ділянкою мозку, яка відповідає за обробку емоцій, зокрема страху. Внаслідок цього організм починає виробляти гормони стресу – адреналін і кортизол, які викликають низку фізіологічних змін. Прискорюється серцебиття, дихання стає швидшим і поверхневим, можуть з'являтися запаморочення, пітливість, тремтіння або навіть нудота. І може здаватися, що ви помираєте. Але важливо пам'ятати, панічні атаки не становлять загрози для життя. І з часом організм повертається до нормального стану. Один із найефективніших способів заспокоїти панічну атаку – це контроль дихання. Коли ми налякані, ми дихаємо швидко і поверхнево, що лише посилює тривогу. Щоб заспокоїти нервову систему, спробуйте глибоке повільне дихання. Ефективною є також техніка дихання через паперовий пакет. Коли людина дихає подібним чином, вона вдихає свій видих, який містить С О два, що допомагає відновити рівень вуглекислого газу в крові, і запаморочення та оніміння поступово зникають. Важливо! Поліетиленовий пакет для цієї техніки категорично заборонено використовувати. Також не рекомендується застосовувати цю техніку людям із астмою або іншими респіраторними захворюваннями.
Якщо панічна атака застає вас зненацька, важливо повернути себе в теперішній момент. Одна з технік заземлення полягає у використанні п'яти органів чуття. Наприклад, назвіть п'ять речей, які ви можете побачити, відчуйте чотири предмети, до яких ви можете торкнутися, прислухайтесь до трьох звуків навколо вас, відчуйте два запахи, спробуйте одну річ на смак. Це допоможе перенести фокус уваги з тривожних думок на реальність навколо вас та включити неокортекс, ділянку мозку, яка відповідає за раціональне мислення та прийняття рішення. Панічні атаки часто супроводжуються сильним напруженням м'язів. Щоб позбутися цієї напруги, варто напружити м'язи ще сильніше, а потім різко розслабити їх. Це допоможе зняти фізичне напруження і заспокоїти організм. Під час панічної атаки важливо нагадувати собі, що це лише тимчасовий стан. Промовляйте до себе такі фрази. Це просто панічна атака. Вона не є небезпечною, я з цим впораюся. Постійно повторюйте ці слова, доки відчуття тривоги не почне слабшати. Що робити під час сирен або обстрілів? Знайдіть безпечне місце – бомбосховище, підвал, метро. Дотримуйтесь плану, який ви продумали заздалегідь. Це допоможе відчути контроль над ситуацією. Використовуйте техніки саморегуляції. Паніка знижує здатність мислити раціонально, тому вміння швидко заспокоїтись – ключ до вашої безпеки. Бережіть себе. Ваш військовий психолог.